Ми продовжуємо з вами говорити про гормони в житті чоловіка. Сьогодні в нас на черзі естрадіол. Попередні ролики про тестостерон, кортизол, серотонін, мелатонін та пролактин ви можете переглянути на каналі. Даний ролик буде дуже фундаментальним, тому рекомендую додивитися його до кінця. Не затягую. Поїхали. Метафізика. Даний гормон демонструє і проявляє емоції. Відповідає за пластику рухів, вираження себе. Також він регулює силу психічного імпульсу. Він корисний там, де потрібно вибухати емоційно, фізично, психічно. Тобто там, де потрібне разове, блискавичне зусилля, чи то концерт, чи то підхід до важкої штанги, чи то навіть бійка на виживання, чи публічна промова. Даний гормон регулює нашу емоційну амплітуду, тобто інтенсивність розгону від спокійного стану до ступеня крайнього збудження. Регулює здоров'я серцево-судинної системи. От, так би мовити, в жінок естрадіолу набагато більше, саме через це естрадіол захищає серце. Іншими словами, подивіться на статистику, скільки в чоловіків є серцевих нападів, а скільки в жінок. І ви зрозумієте, як працює естрадіол. Естрадіол захищає жінок, бо це їхній головний гормон, так би мовити, та? І у висновку в них набагато менше серцевих нападів відбувається, чи проблем з серцем. Розумієте, коли в нас дуже багато переживань, організм буде завжди піднімати рівень естрадіолу, просто для того, щоб ми могли пережити якийсь стрес, переварити його. Фізичні прояви. Естрадіол регулює геометрію тіла, пластику рухів і склад тіла за жіночим сексуальним типом. Мушу зауважити, що зростання естрадіолу дуже корелює з рівнем пролактину, про що я вже більш детально згадував у відео про пролактин. Як проявляється у високих значеннях? Треба розуміти, що естрадіол робить людину психованою, манерною і стероїдною, виводить на примітивний і надзвичайно егоцентричний рівень свідомості. Людина стає набряклою, водянистою, жіноча пластика рухів, манерність, зайва міміка, жестикуляція як спосіб точно сподобатись і бути поміченим. Треба розуміти, що естрадіол зриває ієрархічні планки.
включно з високою примативністю, спричиняє спалахи люті, гніву, образи та звинувачення в несправедливості, що може спричинити як конструктивну перезбірку у випадках, коли людина не була оцінена належним чином, так і деструктивну перезбірку, де людина почне посідати краще становище лише через те, що оточуючі не змогли витримати її емоційного терору. Не нагадує нічого? А? Це не то, щоб я зараз маніпулював вами, але дуже часто жінки використовують цей метод для того, щоб реалізовувати свої побажання. Виводять на емоційні гойдалки, навіть якщо це не жінка. Беремо середньостатистичного аб'юзера, чи це жінка, чи це чоловік. Вони дуже часто закидають такі моменти саме на емоції. Навіть отримують те, на що вони не заслуговують, тільки через те, що вони продавлюють людину завдяки емоційним гойдалкам і маніпуляціям. Якось так. Як проявляється в низьких значеннях? Низька амплітуда та частота перепаду емоційного настрою. Немає зайвих думок, немає емоцій. Абсолютна холоднокровність, подібно до педантичного шахіста, який впевнено заганяє першорозрядника в мат. Да? Відсутня жіноча пластика і манерність, надлишкова міміка чи жестикуляція. Фізично підтягнуте, сухорляве тіло сприймається оточуючими як відсутність зайвого жиру та води в організмі. Бо це свідчить про те, що весь тестостерон, який є в чоловіка, залишається при ньому, а не конвертується в естрадіол. Бо ароматизація відбувається в організмі чоловіка в жировому депо. Іншими словами, чим чоловіка більше жиру, тим, відповідно, буде більше жиру. Жир притягує жир, так би мовити. Як нормалізувати? Через фізику. Вживання речовин, які гармонізують і знижують рівень естрадіолу. Це капуста в будь-якому вигляді, капустяний сік, екстракт капусти. Цитрусові, грейпфрути, лимони у вигляді соку. Лимонний сік можна вживати практично в необмежених обсягах, але тут треба розуміти, ну, знову ж таки, все відносно. Але через соломинку, щоб не пошкоджувати зуби, розміщуючи трохи це все з медом. Апельсиновий і грейпфрутовий слід вживати обережно, тому що вони підвищують рівень цукру в крові. Їх найкраще вживати тільки після важких навантажень або за кілька хвилин до, щоб все це не осідало в крові зайвим вантажем. Насіння льону у вигляді перемеленого порошку або лляна олія.
Будь-які джерела цинку також будуть понижати рівень естрадіолу. Знизити рівень жиру в організмі також буде дуже доречно до мінімального і почати займатися важкими силовими навантаженнями, тому що естрадіол в тому числі витрачається на пікових силових та психічних зусиллях. Також гоління голови дуже доречним інструментом являється. Естрадіол регулює ріст волосся на голові, і що частіше голиться волосся на голові, то більше естрадіолу ми виводимо із свого організму завдяки тому, що перші сантиметри ростуть найінтенсивніше, виключаючи вживання рідин із пластикової тари. Як ви знаєте, я вже раніше зазначав, що пиття з пластикової тари піднімає естрадіол, адже в пластику міститься бісфенол А, який негативно впливає на організм через психіку. Коли наш організм зрозуміє, що ми маємо можливість спокійно висловлювати все, що в ньому є, і за це не покарає соціум, тіло почне знижувати рівень естрадіолу. Саме момент замикання в собі емоцій викликає в організмі необхідність піддати газку і виділити ще більше естрадіолу для того, щоб врятуватися від ураження серцево-судинної системи. Або в ситуації, коли хочеться щось сказати, проявити себе, але немає такої можливості, і це буде гарантовано безпечно для себе, відбувається радикальне підвищення адреналіну і норадреналіну, кортизолу, які починають спалювати судини буквально доти, доки не відбудеться реліз бажаного. Да? Треба давати волю емоціям, співати, коли хочеться співати, танцювати, коли хочеться танцювати, не боятися там плакати, але бажано, якщо ти чоловік, плач, коли ніхто цього не бачить. Тому що ми живемо в такому соціумі, де сльози сприймаються за слабкість. Тому хочеш поплакати, поїдь в поле, виплачся, приїдь, рухайся далі. Це нормально. Також треба розуміти, що перегляд відповідного контенту, що вибиває на емоції. Якщо хочеться провокувати в собі якісь емоції, будь ласка, дивись, провокуй, вивільняй і рухайся далі. Через соціум. Дуже важливо бути там, де ти можеш бути собою. Не бути там, де тебе змушують, наприклад, посміхатися, коли ти не хочеш посміхатися. Де тебе не хочуть слухати, а хочуть бачити лише в одному настрої, зручному. Рекомендую зважати на те, що рано чи пізно життя закінчиться, і тебе ніхто не запам'ятає з того, що ти думав або хотів сказати. Треба розуміти, що немає жодного сенсу в тому, щоб бути кимось, прикидатися кимось або підганяти себе під стандарт. Таких людей, на жаль, ніхто не помічає. Треба бути собою, вірити в себе і рухатись до того життя, якого прагнеш саме ти, навіть якщо тобі приходиться приймати дуже непопулярні в соціумі рішення, адже давай будемо об'єктивними, всім насрати на тебе, всім все одно, як ти проживеш своє життя. Всі хочуть бачити тебе комфортним, щоб ти не висовувався і був просто частинкою процесу, амебою, яка нікому не завдає труднощів і так далі. Пам'ятай про це. Баги. Людина з дуже високим рівнем естрадіолу та іншими нейромедіаторами агресії буде реально небезпечною для оточуючих. Бо поводитися неадекватно до ситуацій та ієрархії, підставляючи під небезпеку себе та оточуючих, являється для неї нормою. Високий рівень естрадіолу заважає дотримуватися субординації в ближньому колі та соціумі. Дуже часто це помічав, що, наприклад, банальний кейс. Не всі жінки такі, але ви помічали, як жінки деякі себе поводять, коли в них місячні. В них високий рівень пролактину, естрадіолу, а в них цей гормональний дисбаланс і скільки ситуацій, що вони себе не контролюють. Абсолютно. Абсолютно невміння контролювати своїми емоціями. І інколи це завершується дуже негативними моментами. Тому що наші гормони відповідають за конкретну реакцію. Якщо людина не навчиться працювати з цим, то рахуй, її життя буде дуже і дуже невеселим. Підписуйтеся на мій телеграм-канал, де я пишу пости по формуванню себе, та долучайтесь в закритий клуб Men Education. Це ціла база знань, щоб ставати по-справжньому сильною одиницею. Ми працюємо далі. Почуємось.